Добрий день, ми відкриваємо нову рубрику. Мене звати Павло Шведа і хочемо показати вам наш гараж, автомайстерню, яке в нас обладнання, які ми автомобілі ремонтуємо. Тут у нас знаходяться шиномонтажні станки, балансовочний станок. Тут таке загальне стілажі на різні матеріали, мастила. Тут стіл наш робочий. Також багато різного інструменту спеціального, якого нам потрібно. Тіски, прес і ще там різне теж по електриці, що ми робимо. Тут на даний час можете подивитися автомобілі, які ми робимо, Peugeot, X-Trail на З С У робимо, ще B M W до нас таке приїхало. Ще тут у нас кімната відпочинку знаходиться, де можна відпочити, попити кави, пообідати. Проводимо перелік робіт. Комп'ютерна діагностика, діагностика ходової частини, по електриці також виконуємо роботи. З двигунами частково зараз починаємо вже працювати. Також маємо лаунч, гарний прибор, яким теж можна відшити, прошити різні програми і так далі. Так, заїжджайте до нас в наш гараж, в кого є проблеми з автомобілем, зремонтуємо. Дивіться нашу рубрику, ставте лайки.